Сьогодні всім кажу я вам замість Hello Шрімад Бхагаватам. Незмінним залишається гасло «Нехай скоріше здохне бункерне хуйло», а це традиційний прогноз на понеділок, 14 жовтня 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти, як це буває раз на 2 тижні, карти карми. А епіграф буде з цієї книжки Вішну Пурана або Шрімад Бхагаватам, четверта пісня, частина друга. Якраз відкрию 14 главу, називається вона «Історія царя Вени». Великий мудрец Майтрея продолжал: «О доблестный Видура, великие мудрецы во главе с Бхригу всегда заботились о благополучии простых людей. Увидев, что после ухода царя Анги народ в государстве остался без защиты, они поняли, что лишились правителя. Люди будут предоставлены сами себе и перестанут соблюдать законы и заповеди религии. Тогда великие мудрецы обратились к царице-матери Сунтхе и с ее разрешения возвели на престол Вену, отдав в его руки власть над целым миром. Однако ни один из министров царя не одобрил этого решения. Всем была известна жестокость и кровожадность Вены, поэтому, как только весть о его коронации облетела царство, воры и грабители в страхе перед ним попрятались кто куда, как крысы прячутся от змей. Взойдя на престол, Вена стал обладателем 8 достояний и невероятно возгордился этим. Обуянный гордыней, он возомнил, что ему нет равных в целом мире, и принялся оскорблять великих мудрецов. Ослепленный богатствами и властью, царь Вена взошел на колесницу и стал объезжать свои владения. Он был подобен дикому слону, и когда он ехал на своей колеснице, содрогались небо и земля. Он запретил всем дважды рожденным брахманам совершать жертвоприношения, возливать на огонь топленое масло и раздавать пожертвования. Об этом под гром литавр объявил глашатай во всех городах, в деревнях. Иначе говоря, Вена положил конец исполнению всех религиозных обрядов в своем царстве.
Видя жестокости, чинимые Веной, великие мудрецы заключили, что над миром нависла угроза, и человечество стоит на краю пропасти. Поэтому из сострадания к людям они решили обсудить создавшееся положение, тем более, что все они совершали жертвоприношения. Посоветовавшись, великие мудрецы пришли к выводу, что опасность угрожает людям со всех сторон. Народ оказался в плохом положении, в положении муравьев на полене, охваченном пламенем с обоих концов. С одной стороны ему угрожали воры и разбойники, а с другой – разнуздавшийся царь. Размышляя о том, как спасти страну от анархии, мудрецы помнили, что только политический кризис заставил их возвести Вену на престол, хотя он был недостоин царского сана. Но теперь он сам стал для людей источником страданий. Что нужно сделать, чтобы люди, оказавшиеся в таком положении, снова стали счастливы? Це запитання я залишу вам самим на вирішення. А якщо ви бажаєте, знайдіть Шрімад Бхагаватам, четверта пісня, глава 14. Ну, а я візьму до рук цю колоду карти карми, прочитаю ту мантру, яка тут написана, Ом Намах Бхагавате Васудевая, і відкрию коробочку і прочитаю іншу мантру Ом Намах Шивая. Що стосується 14 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Не забувайте, що по понеділках, особливо вночі на понеділок, Київ дуже сильно штурмить, тож будьте обережні. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде теж карта за днем народження. Дві карти буде за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та щось дописувати під відео. І третя карта буде за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож розпочинаємо з Терезів, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Перегорнута корова Адіті. Вам не вистачає саме живильної ріднини, молока. Корова Адіті не тільки дає молоко, вона ще дає якісь дуже гарні основи, на яких ви можете стояти, але вона випала перегорнута. Тож каже про те, що під вами буквально буде хитатися земля, вам буде не вистачати саме стійкості та опори. Також рекомендація вам сьогодні звернути увагу на їжу. Можливо, сьогодні не слід вживати молоко, бо молоко для вас може бути досить не тим продуктом, який потрібен. Ще зверніть увагу на 15 годину дня, це дуже поганий час для вас. І виклик дня. Червона масть сокира. Сокира каже про те, що треба сьогодні все, що не потрібно, відсікати. Треба бути більш прискіпливим до того, що відбувається особисто з вами, і якщо вам заважають якісь ваші недоліки, якісь ваші вади, треба від них відхрещуватися. Намагайтеся у цей день не попускати людей, якщо вони агресивно до вас якось ставляться. У вас є сила, єдине, чого вам не вистачає, це стійкості. Далі представники знаку Скорпіон. Для вас цей понеділок вам випала Веда в прямій позиції. Це ознака того, що сьогодні ви можете чомусь навчитися. Рекомендація читати тільки змістовну інформацію. Також це непоганий день для того, щоб підписувати якісь договори та навчатися чомусь новому. Веда – це мудрість, тож мудрість буде з вами. І хоча аркан червоний, він випав в прямій позиції, це каже про те, що в цілому закон на вашому боці. І виклик дня на цей понеділок – Кубера в прямій позиції. Кубера – це небесний банкір, зберігач великих коштовностей. Він тримає у руці ось такого білого мангуста. І бачите, тут дуже багато якихось дорогоцінних камінчиків. І він каже про те, що сьогодні гарний день, щоб вирішувати комерційні справи. Сьогодні ви можете брати кредити, сьогодні ви можете витрачати гроші та заробляти гроші. Сьогодні ви можете щось накопичити. Якщо вам потрібно вирішувати якісь нагальні питання, зателефонуйте потрібній людині у 21 годині вечора, і тоді у вас все буде гаразд.
Далі представники знаку Стрілець. Перегорнутий Варуна. Варуна – це бог морів, бог, пов'язаний з водою та з інформацією. Він випав перегорнута, тож це каже про те, що вам сьогодні поменше треба споживати інформації, бо багато серед цієї інформації буде просто брудної води, якоїсь недостовірної інформації. Тож, якщо ви бажаєте дізнатися про те чи інше явище, краще запитати у тих людей, які самі це бачили, а не переслуховувати перекази інших людей. Також для вас є погана година, четверта година ночі, я маю на увазі вже ніч на вівторок. І ще зустрічі та бесіди з представником знаку Рак для вас сьогодні не досить гарні. Виклик дня. Знову блакитна масть і знову перегорнута. Це Лакшмі. Лакшмі – це дружина Господа Вішну. Вона завідує багатством, вона завідує щастям. Вона, на жаль, випала перегорнута вам, тому сьогодні не очікуйте великих грошей, навпаки, сьогодні вас очікують якісь витрати. І не очікуйте на якийсь успіх та на радість. Навпаки, сьогодні вам можуть зіпсувати настрій саме поганими якимись повідомленнями. Також це ваша карта, тобто ви трошки перегорнуті, особливо якщо ви жінка, будьте особливо обережні. Якщо ж ви чоловік, будьте обережні, якщо ви робите якісь справи з жінками, бо можете все втратити. Далі представники знаку Козеріг. Чотки. Чотки – це зосередженість, червоний аркан в прямій позиції. Чотки – це молитви і мантри, яким вам треба сьогодні приділити більше уваги. І чотки – це також прискіплива зосередженість до дрібниць. В цілому все гаразд, а от дрібнички можуть вас трошки роздратовувати. Тому будьте зосереджені на своїй справі, тоді нічого поганого з вами не станеться. І виклик дня для козерогів. Блакитна масть Сарасваті. Сарасваті – це дружина Господа Брами, вона завідує науками, вона завідує мистецтвом. Тож сьогодні гарний день саме задля того, щоб займатися мистецтвом. Неважливо, що це, чи то художні якісь роботи, чи музика. Музика – це загалом те, що вас сьогодні може підлікувати вашу душу, бо вісімка – це октава, а октава дуже відома музикантам. Також представники знаку Козеріг, для вас дуже гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Скорпіон.
Далі представники знаку Водолій. Сур'я в прямій позиції. Сур'я – це Бог Сонця. Він відкриває нові горизонти, він освітлює вашу дорогу. Він їде ось на такій колісниці, править колісницею Аруна, такий дуже цікавий персонаж. І так само і вам сьогодні треба, щоб хтось допомагав для того, щоб ваші якісь справи зсунулися з мертвої точки. Вам для початку треба кудись їхати. Сьогодні не слід сидіти на самоті, сьогодні треба подорожувати і обов'язково побувати на свіжому повітрі, зарядитися сонячною енергією. Також представники знаку Водолій, для вас цього понеділка гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Тілець. Виклик дня. Знову блакитна масть, одначе вже перегорнута карта, і це Шива, Бомбалінатх, Махадев. Він випав перегорнутий, тож це каже про те, що сьогодні вам рекомендація не руйнувати себе зсередини і не руйнувати ті відносини, які у вас знаходяться в дуже такому поганому стані. Шива каже про те, що треба більше повторювати мантру Шиві Ом Намах Шивая і пам'ятати, що сьогодні не досить фартовий день, особливо нефартові справи з представниками знаку Діва. Також зверніть увагу на 6 годину ранку, може бути щось погане саме у цей час. Далі представники знаку Риби. Жовта масть Вішвамітра. Вішвамітра – це той самий бог, який створював дуже великі палаци для різних інших богів, а також він великий майстер на будь-які справи. Вішвамітра каже про те, що сьогодні непоганий день для того, щоб зайнятися ремонтом, щось переробити чи, можливо, замовити собі на квартиру майстра, який вам все виправить, якщо ви самі цього не можете зробити. Вішвамітра пов'язаний з майстерністю, тож майстерність допоможе і вам сьогодні. Також у вас є гарна година, це 20 година вечора. І виклик дня для водоліїв, знову жовта масть, і це Кама, це бог любві та спокус. І він випав перегорнута. Тож сьогодні не той день, коли вам слід зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте. Навпаки, сьогодні у вас досить перегорнуті почуття, зверніть на це увагу. І сьогодні ваша закоханість може розвіятися, бо та людина, на яку ви покладалися, може повести себе не так, як того ви бажали. Зверніть увагу також на 19 годину вечора, це не дуже гарний час для вас. Далі представники знаку Овен.
Жовта масть Ашвіни. Ашвіни – два брати ось такими з конячими головами. Вони, по-перше, дають вам просвітлення. Вони дуже гарні в навчанні, бо вони допомагають учням засвоювати матеріал. Вони допоможуть вам, якщо вам потрібно сьогодні кудись їхати, а також вони пов'язані з виздоровленням. Тобто, якщо ви раптово захворіли, сьогодні ви відчуєте одужання, бо ашвіни якраз і пов'язані з медичними якимись темами, з одужанням. Ще для вас гарна година для подорожів та для того, щоб зустрічатися з партнерами, 13 година дня. І виклик дня для овнів. Хануман. Хануман знову жовта масть в прямій позиції. Хануман – це великий слуга Господа Рами, це помічник, це ваша тваринна енергія, яка знаходиться завжди з вами, це велика сила, яка може прийти сьогодні до вас. Також у вас є дуже гарний помічник, який може вам допомогти у будь-якій складній справі. Я маю на увазі вашого знайомого чи вашого колегу по роботі. Також у вас є гарна година, це 22 година вечора. Далі представники знаку Тілець. Жовта масть Ваю. Ваю – бог вітру. І він мінливий, як відомо, вітер постійно змінюється. Одначе ця карта випала прямо, тому рекомендація вам тримати хвіст по вітру і намагатися, щоб ваш настрій виводив вас до потрібних якихось поворотів долі. В цілому день непоганий, якщо ви будете керувати власним настроєм. Також у вас є гарна година, це 18 година вечора. Виклик дня для тільців – червона масть Шанкха. Шанкха – це мушля, якою колись зазивали на битву воїнів. Зараз це наш предмет спілкування та сама річ, яка дозволяє нам спілкуватися, це телефон. Тобто сьогодні вас очікують якісь телефонні дзвінки. Рекомендація не знімати незнайомі номери, бо це можуть бути якісь шахраї. Також будьте дуже уважні у тих словах, які ви кажете людям, щоб не наразитися на неприємність. Далі представники знаку Близнюки. Сома. Жовта масть. Сома – це бог місяця. І оскільки це 14 число, і номер цієї карти також 14, сьогодні у вас фартовий день, особливо якщо це стосується пересувань, якщо це стосується надбання якихось нових знань та навичок. В цілому вам допомагає бог місяця, Сома, він же Чандра, і у вас є гарна година, це 14 година дня. Виклик дня для близнюків Блакитна масть Ганеша. Ганеша – це досить позитивний бог, це один з синів Господа Шиви, в нього є його мантра Ом Намах Ганапаті, і без нього не розпочинається жодна гарна справа у Індії. Він відкриває нові можливості і він є зв'язком з світом Божим і світом земним. Тобто сьогодні будьте на позитиві, і якщо вам захочеться ввечері трошки солоденького, краще це зробити і самим з'їсти, і на вівтарик покласти Ганеші зі словами Ом Намах Ганапаті саме солодощі, і він вам віддячить якимось успіхом. Також гарна година, 11 година ранку. Далі представники знаку Рак. Ямарадж. Ямарадж – це індійський Плутон, це бог підземного царства, який карає грішників. Він тримає в одній зі своїх рук ось такий аркан, який він накидує на грішників. І він попереджає вас не грішить ані розумом, ані словами, ані своїми діями. Намагайтеся сьогодні бути чистими, намагайтеся сьогодні бути чесними і дотримуватися свого внутрішнього закону дхарми. Також у вас гарна година, 17 година вечора. Виклик дня для раків – перегорнута мокша. Це вища карта, 33-й аркан, більше немає. Вона випала перегорнута мокша, це визволення. Сьогодні ви, на жаль, не зможете визволитися, навпаки, вас можуть сьогодні навантажувати якісь проблеми. Зверніть на це увагу, тому обов'язково не виходьте з себе і не намагайтеся сьогодні поставити всі крапки над «і» у відносинах чи у якихось справах. Все одно це у вас не вийде. Далі представники знаку Лев. Індра в прямій позиції. Індра – це Бог, який завідує хмарами, блискавкою, дощем. Зверніть на це увагу. Сьогодні може дощити, і ви можете потрапити під дощ, тому краще взяти заздалегідь з собою парасольку. Індра – це горділивість, це пихатість. І рекомендація вам сьогодні не втрачати ці якості. Будьте горділиві, будьте гідні, якщо ситуація того потребує. І також пам'ятайте, що сьогодні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки принесуть вам якісь гарні результати. І виклик дня для левів – Брахма в прямій позиції. Брахма – це літні люди, це ваші родичі, можливо, дідусь, можливо, тата, можливо, бабуся, ті, хто ще живі, старші за вас. Вони, можливо, сьогодні будуть потребувати від вас більшої якоїсь опіки, тому зверніть на це увагу. Також, якщо вам потрібна порада, краще звертатися до мудрих Людей, які мудрі не тому, що вони навчалися в вузах, а тому, що вони старші за вас. Ще представники знаку Лев цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. І нарешті Діви. Вішну в прямій позиції. Що ж, ви знаходитесь під захистом і покровом Всевишнього, бо Вішну і Всевишній – це майже одне те й саме ім'я. Не забувайте читати його мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая. Не забувайте про те, що він може відкрити вам будь-які двері. Головне – вірити в Господа і не покладатися лише на свої власні сили. Пам'ятайте, що всі справи, які вирішуються на вашу користь, вони вирішуються спочатку на небесах. Ще представники знаку Діва цього понеділка для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Лев, і гарна година у вас є, 5-та година ранку. І виклик дня знову блакитна масть і в прямій позиції. І це перша карта цієї колоди, вона пов'язана з богом вогню Агні. О, вогонь, огонь, Агні – це одне те й саме ім'я. Він відкриває можливості і він дозволяє вам сьогодні розпочати щось новеньке. Сьогодні ваші починання, будь-які ваші починання, врешті-решт принесуть вам гарні результати. Особливо, якщо ви будете співпрацювати з представником знаку Овен. Ну і додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнута Парваті, перш за все каже про те, що сьогодні справи з жінками, вони не досить гарні. Це по-перше. По-друге, це ознака того, що ви не зможете займатися всіма справами одночасно. Треба вибрати одну справу і намагатися робити її досконало. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий лотос каже про те, що сьогодні вам не слід відкривати свої таємниці, слід бути трошки закритими. Окрім цього, пам'ятайте, що лотос – це один з атрибутів Господа Вішну, і він не працює на вашу користь. Тому намагайтеся не забувати бути красивими і пам'ятати, що сьогодні може бути досить напружений день, бо червоний аркан в перегорнутій позиції завжди каже саме про це. Далі, Якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнутий дамару – це проблеми з тиском та з серцебиттям. Рекомендую вам сьогодні дуже уважно змірювати свій тиск і пам'ятати, що сьогодні ви можете на деякий час вивалитися зі звичного ритму тільки тому, що будуть якісь чи дзвінки, чи якісь зустрічі не досить гарні для вас. Тож намагайтеся бути поспокійнішими, щоб ваше серце сильно не заводилося. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що для вас сьогодні не дуже гарний день, вам випала чакра. Чакра – це колесо. Сьогодні вам треба кудись їхати, бо в дорозі вас очікує якийсь успіх. Чакра – це один з видів зброї Господа Вішну. Пам'ятайте, що якщо на вашому шляху знаходяться якісь лиходії, Вішну їх обов'язково знищить своєю чакрою, оскільки карта випала в прямій позиції, незважаючи на всю напругу сьогоднішнього дня, ввечері ви спокійно зможете розслабитися і налаштуватися вже на вівторок. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, бачите, нумерологія вам не збрехала. Сьогодні у вас супердень. Вам випав Господь Кришна, це одна з аватарів Вішну, і він має свою мантру Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рама, Харі Харі. І як бачите, він намальований біля однієї зі своїх улюблених пастушок Радхою, тому сьогодні дуже гарно зустрічатися саме зі своїми людьми, яких ви кохаєте, з своїми друзями, особливо з жінками, якщо ви чоловік. В цілому день досить позитивний і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, дхарма в прямій позиції, чорний аркан, тут їх всього три. Він випав в прямій позиції, це ознака того, що сьогодні все буде відтворюватися у вашому житті за певним законом. Не відходьте від закону, намагайтеся у цей день менше брехати, краще зовсім не брехати. Будьте відвертими, відкритими і не відступайте від своїх принципів. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, тришул в прямій позиції. Тришула – це тризуб Господа Шиви, який дозволяє знищувати демонів. Рекомендація вам працювати над собою, бо червоний аркан каже про якусь напругу. Якщо ви раптом захворіли, сьогодні не той день, коли треба вибігати на вулицю і робити якусь справу. Краще вже долікуватися остаточно, щоб не наразитися на неприємності. Пам'ятайте про мантру Шиві Ом Намах Шивая, і тоді нічого поганого з вами не станеться. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, чорна масть, карма. Карма – це дія, саме так перекладається слово карма. Карма – це ваша доля, яку ви відпрацьовуєте. Сьогодні ви можете відпрацювати щось те, що вже залишилося у минулому, може знову повторитися у вашому теперішньому часі. Рекомендація не робити помилок і виправляти всі ті помилки, які ви зробили у минулому. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнутий Сканда. Сканда – це індуїзький Марс, це один з синів Господа Шиви, він випав перегорнутий, тож сьогодні не той день, коли треба й вступати в бійку. Якщо ви захочете вступити з кимось у двобій, ви можете програти. Про це каже Сканда. Ви можете виграти лише хитрістю. Ну і також зверніть увагу на 16 годину вечора, це дуже поганий час для вас. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні карти карми, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо цього ще ви не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка Махавішну, Господь Бог.